Мої хороші, усіх вітаю! Абрикосовий сезон розпочато, тому я вам пропоную приготувати неймовірно смачний, просто ніжніший пиріг з абрикосами. І для такого рецепту мені потрібно абрикоси, яйця, вершкове масло, кефір, цукор, ванільний цукор, розпушувач, сіль та борошно. Починаємо приготування. Тут все, як завжди, дуже просто і неймовірно смачно. В чашу, в якій будемо взбивати яйця, я всипаю цукор, також додаю ванільний цукор і вбиваю 3 яйця. Звісно, детальну пропорцію, як завжди, я залишу в описі під цим відео. Я завжди кажу, що в даному варіанті це найкраще, що може статися з абрикосами. А найголовніше, що такий пиріг готується дуже швидко, дуже просто, без заморочок. Яйця, ванільний цукор та цукор взбиваю приблизно 3 хвилинки до того моменту, поки цукор не розчиниться. Також нам потрібно, щоб маса збільшилася в 2-3 рази і стала світлою. Після чого до цієї маси я додаю розтоплене вершкове масло та кефір. Міксером на невеликих оборотах перемішаю буквально одну хвилинку. Готово. Після чого я просіяв борошно, до нього додаю розпушувач, а також дрібочку солі. Усе теж гарно перемішаю. Один прийом відправляю усі сухі інгредієнти. І знову ж таки міксером на невеличких оборотах перемішаю масу ще буквально одну хвилину. Тісто готове. Консистенція густої сметани. Після чого займуся абрикосами. Абрикоси промиваю, розрізаю на половинки, забираю кісточки і розрізаю ще раз. На 4 частинки один абрикос. Можна залишити на половинки, як вам подобається. Абрикоси обирайте солодкими, але щоб вони не були перестиглими. Залишається нам приготувати штрейзель. Це така крихка суміш, яка часто використовується для прикрас. Але я дуже люблю, вона мені дуже смакує. Попри те, що готується теж дуже просто. Для штрейзелю нам потрібно вершкове масло, додаємо борошно та всипаємо цукор, який ось так в руках гарно перетираємо до утворення ось такої красивої крихти. Компоненти усі підготував, форму для випікання встелив пергаментом і злегка змастив вершковим маслом. Викладаю наше тісто. Форма в мене діаметром 22. Після тіста я беру наші абрикоси і ось так красиво їх розкладаю. В процесі приготування тісто в будь-якому випадку підніметься і абрикоси частково опустяться вниз.
В даному пирозі абрикосів багато не буває, тому я ось так от щільненько один до одного викладаю, але залишаю невеличкі такі от порожнечі. В цей час у вас має бути розігріта духовка, температура 180 градусів. Ось яка це красота. І залишається нам все гарно притрусити нашим штрейзелем. Я його просто обожнюю у випічці. Я відправляю пиріг випікатися при температурі 180 градусів на 30 хвилин, після чого зменшую температуру до 160 і залишаю ще випікатися 20 хвилин. Отож, відправляю пиріг випікатися. Пиріг готовий. Подивіться, яка це красота. Просто щось неймовірне. Аромати такої смачної випічки, абрикосового варення просто на усю кухню. От направду, на всю вулицю. Неймовірно смачний, ароматний запах свіжої випічки. Пиріг я накриваю полотенцем та залишаю до вистигання. Так, мої хороші, пиріг получається доволі ніжним. Він виходить високий. Оця красива та хрумка посипка чудово доповнює ніжніше тісто та солодкі абрикоси. Тісто в міру солодке, в міру вологе, коли відкусуєш шматок з абрикосом і цією красивою рум'яною хрумкою посипкою, це просто щось неймовірне. Обов'язково приготуйте, обов'язково скуштуйте, тому що направду легшого приготування й годі шукати, доступні інгредієнти, ну а на смак, мої хороші, це просто казка. Якщо вам сподобався такий рецепт, не забудьте поставити лайк. Якщо ви ще не підписалися, підписуйтеся на мій канал. Усім смачного!